Євангелія від Святого Луки, глава 18, і він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала. Оборони мене від мого супротивника, але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця Отця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені, і промовив Господь. Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? А для деяких, що були. Себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, він притчу отцю розповів: Два чоловіки до храму війшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: Дякую, Боже, Тобі, що я не такий, як інші люди. Здирщики. Неправедні, перелюбні або як цей митник, я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди казав: Боже, будь милостивий до мене грішного, говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. До цього ж приносили й немовлят, щоб до них доторкнувся, а учні, побачивши, їм докоряли. А Ісус їх покликав та й каже: Пустіте дітей, щоб до мене приходили. І не забороняйте їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, як дитя, той у нього не ввійде. І запитався його один із начальників, говорячи, учителю добрий, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя. Ісу же йому відказав, чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий. Тільки сам Бог. Знаєш заповіді? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька та матір. А він відказав усе це я виконав від юнацтва свого. Як почув це Ісус, то промовив до нього: Одного тобі ще бракує, розпродай усе, що ти маєш. І вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та й іди вслід за мною. А він, коли почув це, то засумував, бо був вельми багатий. Як побачив Ісус, що той засумував, то промовив: Як тяжко багатим увійти в Царство Боже, бо верблюдові легше пройти. Через голчене вушко, ніж багатому в Боже царство ввійти. Ті ж, що чули, спитали, Хто ж тоді може спастися? А він відповів: Неможливе є людям, можливе для Бога. І промовив Петро: От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. А Ісус відказав їм По правді кажу вам. Немає такого, що покинув свій дім або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства і не одержав би значно більш цього часу, а в віці наступнім – життя вічне. І взявши 12, промовив до них: Оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться. Що писали пророки про людського сина, бо він виданий буде поганам і буде осміяний, і покривджений, і опльований, і, збичувавши, уб'ють його, але третього дня він воскресне. Та з цього нічого вони не збагнули, і ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не розуміли. І сталося, як він наближався був до Єрихону, один невидющий сидів при дорозі і просив. А коли він прочув, що проходить народ, то спитався, що це таке, а йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати й казати: Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною. А ті, що попереду йшли, сварились на нього, щоб він замовк. А він ще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус, і привести його до себе звелів. А коли той наблизився до нього, то він запитався його, Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? А той відповів: Господи! Нехай стану я видющим!» Ісу же до нього сказав. Стань видющий! твоя віра спасла тебе. І зараз видющим той став і пішов вслід за ним, прославляючи Бога, а всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові. Амінь.